Доброго дня! Пропоную вашій увазі експериментальний дослід на тему «Радіологічний аналіз місцевих харчових продуктів». Купуючи продукти кожен день у магазині або на ринку, мало хто з нас замислюється щодо їх безпечності з точки зору вмісту радіоактивних елементів. Ми звертаємо свою увагу переважно на зовнішній вигляд та ціну продуктів, що ніяк не відображає екологічну безпеку. Найбільше накопичення радіонуклідів у грибах, ягодах, фруктах, овочах, лікарських рослинах, м'ясі диких тварин та рибі. Для визначення радіаційного рівня продуктів харчування скористаємось побутовим дозиметром. Для вимірювання рівня гамма-випромінювання необхідно поставити дозиметр так, щоб символ плюс на зворотньому боці корпусу був над місцем, яке обстежується. За українськими санітарними нормами максимально допустимий рівень гамма-радіації становить 0,3 мікрозіверти за годину. Перевіримо наші продукти. Банани. Апельсини. Шовковиця. Помідори. Капуста. Риба. Гриби. Як бачимо, рівень іонізуючого випромінювання в наших продуктах коливається від 0,9 до 0,15 мікрозівертів, що перебуває в межах норми. Дякую за увагу.